Кошенята, попліткуємо крах Олени Мандзюк, Скальницька, Нікітін і Ектор Браво. Менталка, прощавай, відьма Марія Тиха. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, я пропоную розпочати сьогоднішній випуск із вирізки інтерв'ю Олени Мандзюк у Василя Тимошенко. Ось одна із найгучніших заяв Олени.
Ці терміни, бусифікація і так далі. Ти ж розумієш, звідки це йде? Це все проросійські наративи, які зривають мобілізацію в Україні. Мобілізація в Україні просто, мені здається, провалена максимально, в першу чергу через ось цю інформаційну війну, яку ми також, на жаль, не витягуємо. І такі, як Альберт, її також підсилюють. У мене безліч військових знайомих і є ті самі, хто працює в ТЦК. І коли я бачила ці страшні новини, там побили когось, там затащили в бус, ці відео такі, знаєш, не дуже приємні, не дуже класні. Коли ти починаєш копатися і розуміти, що саме відбувається, то ти розумієш, що людина там хамила, обзивала, відбивалася, не мала з собою ніяких абсолютно документів, ігнорувала, переховувалася, і до неї вже там застосовували силу. Але знову ж таки, ми не будемо відкидати, що були жорстокі випадки побиття і навіть смертельні випадки, які я максимально засуджую. Такого бути не повинно, це страшно, і люди повинні, які призвели до цього, нести покарання, просто максимальне. Але розганяти зараз в Україні новину про те, які на ТЦК взагалі зараз, мені здається, тримається мобілізація. Альберт не знає, що відбувається на лінії зіткнення, який там дефіцит просто людей. Військові не мають ротацій, не можуть повернутися у відпустку додому, елементарні навіть посади водіїв, а не ми не говоримо навіть про піхоту, порожні. Тому
З одного боку, я чудово розумію, що хотіла донести Олена і сказати аудиторії водночас, ну, це так тупо ігнорувати реальність, казати, що ні-ні-ні, це все росіяни. У мене бідося сталася така зі знайомими, з друзями. Просто пакували, нічого не перевіряли і так далі. Олено, ну не знаю, тут я з тобою категорично не погоджуюсь. Водночас, в мене настільки залишився неприємний післясмак, і я поясню чому. А з одного боку, Олена мені дуже імпонує з тієї точки зору, як вона відстоює українське. Я за те, щоб ми українізувалися в усіх напрямках, в усіх сенсах. Але мені не подобається те, в що перетворилася історія Олени в цілому за останні півроку. Після того, як вона поїхала з допомогою військовим з Анією Алхім, у Олени у мене таке враження, ніби сталося якесь загострення. Я не знаю, як це пояснити, як це описати. А в якийсь момент вона стала негативним персонажем.
Пам'ятаєте, я вам казав про те, що треба вміти вчасно зупинитися, особливо коли скандал такого величезного масштабу, який трапився із Мандзюк та Алхім. Але Олена вчасно не змогла зупинитися. На жаль, сьогоднішнє враження і те інтерв'ю, яке я побачив, в якомусь сенсі на мене залишило негативний відбиток. Я все ж таки очікував більш приємних вражень, але маємо те, що маємо. І от тут починається жаба Гадюкінг. Значить, Скальницька проти Мандзюк. Скальницька – це та, яка показує усе своє життя на показ. Тепер вона показує, як її чоловік робить операції. Ну, тобто ми не йдемо в спортзал, ми не займаємося собою фізично, ми не займаємося дієтами, правильним раціоном харчування, хоча вони наголосили, що чоловік схуднув перед тим, як ліг під ніж хірурга.
Якщо ви думаєте, що після моєї ситуації всі мене будуть кликати на рекламу, <laughs> щоб я робила якусь рекламу, навпаки, всі мене обходять десятою стороною. Ну, окей. Так от, ми готувалися до цієї операції дуже довго. Богдан нам відразу сказали, що треба схуднути на кілограмів 15. Десь 15 ми скинули близько 20 кілограмів. Це зайняло у нас 3,5 місяці.
Похудел, это крайне обезопасил себя, меня.
Та мне Настя сказала, по-другому просто не получится.
Да, все верно, все верно.
Мы ебашили, блядь.
Так, да, все, это молодцы большие, потому что иначе бы на операцию идти это. Не, ну, скажем так, я уверен, что нашли бы хирурга, который на это согласился. Некрозик, они чаще всего вот в этом месте, у мужчин еще бывает здесь сбоку, чуть-чуть чаще, ну, то, что замечаю. А здесь, потому что мы будем отходить здесь побольше липосакции сделать, чуть-чуть будет небольшая, вообще абсолютно небольшая будет липосакция живота.
І от Скальницька, яка теж не вилазить зі скандалів і тришаніни, розповідає, яка жахлива Мандзюк. Мені не подобається твій канал і всі гості, хто в тебе був, але я прийшла. Це вона звернулася Тимошенко. Люди в Харкові ждуни. Я не поважаю людей, які працювали з 2014-го, але в гівах з Тімоті була. Працювали з Росією, мається на увазі. Мені не подобається українців, але роблю це щодня. Мені не подобається, коли ображають людей за зовнішність, але у відповідь я роблю те саме. Я ніколи не хайпую, але прийшла на інтерв'ю і продовжую лайном поливати усіх публічних в соцмережах, коли тебе не чіпають. Одним словом, у мене залишився осад, але Скальницька, яка зараз включила із себе моралістку, теж не відповідає далеко тим принципам, які вона намагається транслювати своїй аудиторії. Тим не менш, давайте поспілкуємось, який у вас залишився післясмак, не знаю, Олено, я ж кажу, в контексті питань українізації, відстоювання української мови, культури, повністю всіма руками за. Збори, що необхідно допомагати військовим, однозначно за. Але є певні соціальні теми, які ти підіймаєш, і таке складається враження, ти говориш про російську пропаганду, а враження, що ти відпрацьовуєш методичку Банкової. Ось такі емоції викликає це інтерв'ю. Хто дивився, поділіться вашими враженнями, чекаю в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Oh my God! 11-12 жовтня топ-продюсери, підприємці та артисти розкриють секрети створення сильного бренду. Showtime Ukraine для тих, хто хоче розкрутити свою популярність і цим заробляти. У нас спікери Андре Тан. Мені цікаво, чому він буде вчити, як втекти з України зі своїм бойфрендом і перечікувати в Польщі. Ектор Хіменес Браво. Він буде навчати вас розбещенню. Юрій Нікітін. Як спустити усі свої гроші на дружину, перебуваючи в США. Міка Ньютон. Як короткочасно завершити і вбити свою кар'єру. Едуард Ахрамович. Не знаю, хто це такий. Слава Воскресенська, не знаю. Андрій Шатирко. Його взагалі в контексті холостячки і стужучки пам'ятаю. Такий класний нев'єнний продюсер, який просирає свої гроші в США, а тепер не знає, як заробити. Олицька, тут навіть не можу коментувати. Ну, от Клопотенко більш-менш зрозуміло і заслуговано. Ну, типу, він може щось розповісти і чомусь навчити. На чолі з Юрієм Нікітіним. Дивіться, це ті люди, у яких закінчилось бабло, і які хочуть жити красиво, а вони будуть здирати ці гроші з вас. Я нічого не почув корисного, нового, коли були вже до повномасштабного курсу Нікітіна, у мене подруга проходила їх. Просто кріпота. Вам розповідають абсолютно примітивне, елементарне, і я абсолютно щиро не розумію тієї аудиторії, яка йде свідомо і віддає свої гроші за лайно, яке ви можете знайти в інтернеті. Тим паче спікери хто? Шатирко, Міка Ньютон, Нікітін. Просто лютий крінж, їй богу. Можливо, ви проходили якісь курси і залишилися задоволеними? Напишіть, будь ласка, про це. Залюбки вивчимо і позитивні кейси. А я нагадую, що вийшла композиція Беспалов «Гороскопи» на усіх стрімінгових платформах YouTube Music, Apple Music, Spotify. Знаходьте, додавайте в свій плейлист, слухайте, скачуйте, діліться з друзями та коментуйте. Підтримуйте своє українське. Тим паче пісня насправді то класна. Вона виконана у стилістиці десятих років. І ностальгія за тією музикою, якої так не вистачає.
Забувають всі проблеми скорпіони і життя, рани, жалі і дилеми є на серці у стрільця.
В гороскопах казали мені, побуваю я на дні. В гороскопах тільцям, що життя буде без ям.
Вірять світло, риби, діви, все надійно, а близнюки, овен, рак, все шукають долі знак.
Можу сказати, що я тільки що стресанула, це нічого не сказати. Я просто проходила повз і чую, плаче дівчинка. Плаче, я думаю, блін, ну що ж вона так ридає слізно? Піднімаю голову, а вона просто стоїть. У нас такі от фасадні вікна, і вона просто стоїть за вікном, ну тобто на вулицю. А там на 20 сантиметрів оцей от порожик і все. І прикол в тому, що ніхто не чув і ніхто навіть голову не підняв подивитися, що взагалі там відбувається. Я почала викликати поліцію, швидку, пожежних всіх. Коротше, поки вони доїхали, це пройшло 20 хвилин. Її вже затягнуло всередину, я не знаю, там чи двері вибили, чи що зробили, я не знаю. Бо того, що ми з'ясували, який під'їзд, там яка квартира. Ну просто сам факт того, що взагалі навіть ніхто не звернув увагу, прикиньте, ну типу, я не знаю, скільки вона там плакала, скільки вона там стояла. Ну, явно вона була або в алкогольному оп'янінні, або щось з нею було. Блін, ну це дуже страшно.
Ось так дівчина хотіла спробувати обірвати своє життя. І слава Богу, що з'явилися ті, хто помітили і врятували дівчину. На жаль, кількість таких випадків в Україні за останній рік неймовірно збільшилась. І я хочу наголосити, якщо ви бачите, що у вашої близької людини є якісь проблеми, але вона з вами не ділиться цим, відслідковуйте, проявляйте увагу та піклування в дрібничках. Всі ми люди, і сьогодні ментальне здоров'я, особливо в тих умовах, в яких ми живемо, вкрай потребує чекінгу, перевірки, підтримки люблячих поряд людей. Це дуже важливо.
Значит так, мне мои люди кидают одно занимательное видео, которое гуляет на просторах интернета, где запрещенные в Украине ресурсы используют мой подкаст с Васей Тимошенко, используют мое лицо, подделывают голос, дабы рекламировать, повторюсь таки, запретные ресурсы в Украине. Есть как бы слова, которые в Инстаграме запрещены, вот, поэтому я говорю шифрами, но я могу сказать одно, что адвокаты обязательно этим займутся. И, конечно же, я обещаю и магическое вмешательство, и не магическое вмешательство. Это перебор, дорогие ребята.
А це відьма Марія Тиха, є класна медійка, яку й подарував телемарафон. Але я з нею згоден в плані того, що ті люди, які беруть твоє обличчя, крадуть і створюють рекламу казіків. Ну тобто, дивіться, можна взяти твоє обличчя, створити якийсь мем, якісь пародійні відео, це все нормально. Але коли людина відверто краде твоє обличчя, створює рекламу штучним інтелектом, грай та вигравай, ох, яке це дніще. І це повинно нести відповідальність в правовому полі однозначно. Запам'ятайте, казино, фріспіни і вся ця, яку вам втюхають, це повне дніще, яке може знищити ваше життя в усіх сенсах цього слова. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.